Доброго дня, мої діти! Доброго дня, батьки! Сьогодні з вами, як завжди, Оксана Юріївна. Я рада вас вітати з новим днем. Всім бажаю гарного настрою та мирного доброго дня! Ліс гостинно закликає, нас грибами пригощає. Неба потускніло простинь, до нас прийшла. Хто до нас прийшов, діти?
Осінь прийшла осінь. Діти, я сказала речення. Осінь прийшла. Яке перше слово в реченні? Осінь прийшла. Перше слово осінь. Його позначимо ось таким куточком. Це означає, що це перше слово в схематичному зображенні речення. Яке слово йде після слова осінь? Прийшла. Це слово позначаємо просто смужкою. В кінці речення ми ставимо крапку. Взагалі, в кінці речення ми можемо ставити крапку, знак питання чи знак оклику. Діти, знак оклику ми ставимо, коли вимовляємо речення дуже емоційно та голосно. Наприклад, з днем народження! Знак питання, діти, ми ставимо, коли щось запитуємо. Наприклад, хто там?
Спробуємо скласти речення за картинкою із двох слів, де перше слово це буде назва, а друге слово це буде дія. Давайте спробуємо, діти.
Кіт спить. Діти граються. Дівчинка читає. Хлопчик малює.
Тато ремонтує.
Крапельки у небі сяють, намистинками спадають, скік на травку, дзень на лист. Ось який дзвінкий сюрприз. Крап, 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 краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає. Краплі стукають в долоні, нам співають в унісоні. Танцювати вже пора, бо весела дітвора. Крап, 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 краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає. Сонце виглядає з хмари, в небі сяють дивні чари. Пісня лине в кожний дім, дощик друг усім малим. Крап, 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 краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає. Крап, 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 краплинки, дощику перлинки, сонце з ними грає, дощик нас вітає, дощик нас вітає.
Діти, а тепер давайте спробуємо з вами скласти більш довге речення із трьох слів, де є слово назва, слово дія та слово ознака.
Осінь що зробила? Прийшла. А яка осінь? Золота. Яке речення у нас утворилось? Прийшла золота осінь. Наступне речення. Собака. Що робить собака? Біжить. Яка собака за настроєм? Весела. Тож, яке речення у нас утворилось? Весела собака біжить. Наступне речення.
Машина. Що робить машина? Їде. А яка машина по кольору? Синя. Яке речення у нас утворилось? Синя машина їде. Наступне речення. Квітка. Що робить квітка? Росте. Яка за кольором квітка? Жовта. Тож, яке речення у нас утворилось? Жовта квітка росте.
Молодці, діти! А зараз пограємо в гру. Вам потрібно уважно слухати та сказати, це речення чи набір слів. Будьте уважними.
Діти вчаться у школі. Так, це речення. Піца, сім'я, спить. Ні, це не речення, це набір слів. Бабуся прасує одяг. Так, це речення, бо слова поєднані між собою. Хлопці миють машину. Так, це теж речення. Сніговик, овочі, самокат. Це просто набір слів. Продавець продає фрукти. Так, це речення.
Молодці, дітки, я вам сьогодні дякую за увагу та вашу уважність. Ви, як завжди, молодці. До нових зустрічей!